Чи замислювалися ви, як часто ми виправдовуємо ситуації, які насправді шкодять нашому життю? Наприклад, коли ми кажемо «це просто така доля» або «ну, могло бути гірше» і нічого не змінюємо. Але чи завжди це допомагає? Привіт! З вами Ерія і ви на каналі Езотерія. І сьогодні я розповім, як раціоналізація впливає на наше життя і коли це стає проблемою. Дослухайте до кінця, щоб зрозуміти, як навчитися дивитися на речі чесно. Що ж таке раціоналізація? Це механізм, який допомагає нам уникати болю. Вона дає можливість пояснити будь-яку подію так, щоб відчувати себе краще. Але коли це перетворюється на постійний спосіб мислення, ми можемо втратити контакт з реальністю, і ми починаємо виправдовувати свої помилки, помилки інших людей, перестаємо ігнорувати сигнали про токсичні стосунки, чи навіть починаємо переконувати себе, що не варто прагнути більшого. Це небезпечно, бо блокує наш розвиток і змушує застрягати в ситуаціях, які точно потребують змін. У цьому відео я допоможу вам розібратися, чому виникає раціоналізація, як її виявити в своєму житті і як зробити її інструментом свого розвитку, а не самообману. Друзі, а якщо ви хочете більше знати про те, як змінити своє життя на краще, підписуйтесь на цей канал. А зараз у мене до вас питання. Чи помічали ви, як раціоналізували, чи колись не наважувались прийняти рішення через страх і сумніви? Поділіться своїм досвідом в коментарях. Тож, з точки зору дослідників людської свідомості, раціоналізація – це психологічний механізм, коли ми намагаємося логічно пояснити певну ситуацію, аби уникнути почуття дискомфорту, провини чи навіть сорому. Це захисна реакція нашого розуму, яка допомагає нам зберігати внутрішню рівновагу, навіть якщо реальність зовсім не така, якою ми її собі уявляємо. Наприклад, Зигмунд Фрейд, засновник психоаналізу, був одним із перших, хто звернув увагу на раціоналізацію. Він назвав її способом захистити себе від конфлікту від нашими бажаннями і соціальними нормами. Цей механізм дозволяє людині знайти логічне пояснення своїх дій чи невдач, навіть якщо справжні причини ховаються у глибоких страхах чи сумнівах. Пізніше цю тему розвивали вчені з галузі когнітивної психології, зокрема Леон Фестінгер, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році представив теорію когнітивного дисонансу. І в рамках своїх досліджень він показав, як люди прагнуть узгодити свої думки, дії та переконання, створюючи логічні пояснення навіть там, де їх немає.
Експерименти в цій сфері часто включали спостереження за тим, як учасники виправдовували свої рішення або дії після того, як їх змушували робити вибір в суперечливих чи незручних умовах. Ці дослідження показали, що раціоналізація є природним, але не завжди корисним способом збереження внутрішньої гармонії. Тобто замість того, щоб визнати складність ситуації чи свої помилки, людина шукає пояснення, які виправдовують її дії або бездіяльність. Як же подолати звичку раціоналізувати? Про це я розкажу в кінці відео. Дочекайтесь. Друзі, а вам цікаво, за яким принципом раціоналізація тримає нас в уявній зоні комфорту? Я розкажу зараз про це. Як зрозуміти, що наш розум з нами грає в таку гру? Давайте розглянемо приклад. Уявімо людину, яка не отримала підвищення на роботі. І замість того, щоб зізнатися собі, що їй бракує необхідних навичок, досвіду чи зусиль, проявлень, вона каже: «Ха, мені це й не потрібно, бо там більше відповідальності, більше стресу і взагалі, мабуть, я не керівник, я просто підлеглий, мені не потрібно підвищення». Таким чином, вона ніби захищає себе від внутрішнього болю через цю невдачу. Однак в цьому виправданні приховується велика проблема. Така реакція не дозволяє їй побачити справжню причину того, що сталося, і працювати над собою, над своїми проявленнями, над тим, що вона може про себе заявляти, заявляти про свої потреби і про свої бажання. Друзі, якщо у вашому оточенні є люди, які застрягли в одній чи кількох сферах свого життя через сумніви чи страх, поділіться з ними цим відео. Можливо, воно допоможе їм зрозуміти причини свого застою. Раціоналізація працює як щит, який оберігає нас від емоційного удару, але цей щит часто й блокує наше зростання. Замість того, щоб чесно подивитися на ситуацію після того, як вона вже пройшла, після того, як вже емоції спали, і визнати, можливо, десь свої слабкі сторони для того, щоб їх підтягнути, помилки свої для того, щоб їх змінити, і знайти шлях до їх вирішення, ми починаємо вірити у так звані виправдання. Проблема в тому, що за цим щитом ми не бачимо справжньої картинки, а залишаємося у зоні такого примарного комфорту, яка насправді є зоною стагнації. Це може стосуватися багатьох сфер життя – стосунків, кар'єри, особистісного розвитку. Туди ж, наприклад, ситуація, коли дівчина довгий час в стосунках, вона хоче заміж, але хлопець не робить пропозицію, і дівчина тоді починає виправдовувати це, наприклад, тим, та й не, не дуже то потрібно було. Або та, може, я не створена для сім'ї, чи щось таке. І вона починає в це вірити, хоча, можливо, це зовсім не ви не готові до сімейного життя, а ваш партнер. І, можливо, саме тому це потрібно обговорити. Але страшно, боязно в те йти, і легше повірити, що просто не створена я для сімейного життя. Раціоналізація не тільки утримує вас на місці, але й може призводити до повторення тих самих помилок, якщо ми не беремо на себе відповідальність за зміни. У яких випадках раціоналізація корисна, а в яких шкодить нашому розвитку та як вона проявляється? Розповім за кілька хвилин. Чому ми взагалі раціоналізуємо? Це взагалі дуже гарний такий навик. Цей механізм розвинувся у нашій психіці як спосіб виживання. Люди здавна прагнули уникнути стресу, страху, невизначеності. І раціоналізація допомагає створити ілюзію контролю над ситуацією, навіть коли її немає. Також раціоналізація виникає через страх змін. Інколи нам здається, що простіше виправдати те, що ми вже маємо, ніж ризикувати і пробувати щось нове. І це створює зону комфорту, яка насправді є пасткою. Знаєте про жорстокий експеримент про жабу і киплячу воду? Чому жаба з киплячої води, якщо її туди кинути вже в гарячу воду, вона вистрибує одразу, а якщо ви покладете жабу в холодненьку водичку і поступово почнете підігрівати воду, то вона буде також раціоналізувати, що ну ось на півградуса тепліше якось, ну лапкам вже гаряче, але ж все нормально. Тобто немає в неї дискомфорту, якогось такого розуміння, що це щось погане. І таким чином жаба може сваритися, тому що вона буде також собі на якомусь своєму рівні раціоналізувати, що все гаразд, просто ну от трішечки гаряче, ой, більш гаряче, ой-ой-ой, дуже гаряче і все. І вже в неї немає сил вистрибнути так, якби вона змогла це зробити при інших умовах. Тобто раціоналізація може бути корисною в короткостроковій перспективі, коли потрібно зменшити стрес, але в довгостроковій перспективі вона блокує наш розвиток, і ми стаємо як та варена жабка. Ось, наприклад, три приклади, як це проявляється. Наприклад, ви можете залишатися у відносинах, які вам реально шкодять, бо переконуєте себе, що ну, всі стосунки складні, навіть у гарних пар є важкі моменти, і залишаєтесь в тих стосунках, які дуже деструктивно на вас впливають. Другий.
Ви, наприклад, не шукаєте нову роботу, бо кажете: перейду на іншу роботу, там теж буде багато проблем, можливо, там також будуть погані якісь відносини з колегами, можливо, там також будуть проблеми і маленька зарплата. І вирішуєте в кінці: ну і тут також непогано. Третій. Ви не берете відповідальність за свої помилки, бо це, ну, були такі обставини, на це не можна було вплинути, і взагалі, хто я, ну, малесенька людина, що ж я можу змінити? І при цьому виправдовуєте, що навіть на свої помилки ви не можете ніяк повпливати. Усі ці приклади показують, що раціоналізація може тримати нас у стагнації, ми ніби завмираємо. Вона не дає нам побачити можливості для зростання і зробити необхідні зміни. Важливо розпізнавати моменти, коли раціоналізація починає шкодити. Якщо ви відчуваєте, що застрягли, бо постійно виправдовуєте те, що вас не влаштовує, можливо, настав час переглянути ці свої переконання. А яким чином це зробити? Є три запитання, які варто собі поставити, і вони допоможуть вам зрозуміти, що взагалі відбувається. Перше. Чи це виправдання, яке ви для себе робите, допомагає вам рости, чи, можливо, утримує вас на місці? Друге. Що я боюсь визнати, якщо перестану раціоналізувати цю ситуацію? Тобто, що я боюсь визнати, якщо перестану виправдовувати цю ситуацію? Третє. Які дії я можу зробити, щоб змінити те, що мене не влаштовує? І пам'ятайте, що не обов'язково якісь величезні дії такі робити. Можна придумати собі десять малесеньких кроків, маленьких пунктів і рухатися вже згідно з ним. І якщо ви відчуваєте, що застрягли у своєму житті, часто виправдовуєте речі, які насправді вас не влаштовують, або не можете знайти вихід з складних ситуацій, то я запрошую вас на свої консультації. Це простір, де ви зможете відверто розібратися в своїх думках, страхах і внутрішніх конфліктах. І разом з вами ми знайдемо причини, які вас стримують, і способи рухатись вперед з ясністю і впевненістю. Бо мої консультації – це не просто розмова, це глибока робота, яка допоможе вам побачити себе по-новому. І в атмосфері підтримки і довіри ви зможете сміливо дивитися на реальність і робити кроки до гармонійного та усвідомленого життя. Запишіться зараз, і разом ми створимо ваш шлях до змін. Посилання на запис ви знайдете в описі під цим відео. Перестати раціоналізувати означає прийняти правду про себе і про обставини, які навколо є. Це може бути складно, але саме це допомагає нам рухатись вперед. Щоб подолати звичку раціоналізувати, важливо практикувати отаку саморефлексію, Думати про те, що відбувається. Можете спробувати завести щоденник, в якому ви будете записувати свої думки і аналізувати, чому ви приймаєте ті чи інші рішення. Працюйте над своїми страхами і будьте готові до змін. Іноді найкращий спосіб побачити правду – це попросити погляд збоку. Друг, якому ви довіряєте, наставник чи психолог може допомогти вам зрозуміти, чи дійсно ваші переконання є виправданнями, чи вони мають справді підґрунтя. Друзі, якщо вам цікаво дізнатися більше про саморозвиток і про те, як навчитися бути чесними з собою, я запрошую вас до свого телеграм-каналу. Там ви знайдете багато корисної інформації та різних практик, які допоможуть вам на духовному шляху. Тож раціоналізація – це нормальний механізм психіки, але важливо використовувати його свідомо. Не бійтеся думати погано, якщо це допомагає вам бачити реальність і зробити правильний вибір. Будьте чесними з собою і не дозволяйте виправданням ставати перешкодою до вашого розвитку. Як ви думаєте, чи часто ви виправдовуєте речі у своєму житті? Поділіться своїми прикладами в коментарях. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. І не забудьте поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про саморозвиток та усвідомленість. До нових зустрічей з любов'ю та світлом, Ерія.